Е, ось зараз ми вже набрали чан. Е, для вашого розуміння, набрався він буквально за тридцять, ну, максимум сорок хвилин. Е, дуже швидко під'єднується котел, це займе буквально пару хвилин. Тут буквально під'єднується два шланги, закидуються дрова. Ось воно так горить все. І ось так у нас регулюється піддувайло. Тяга дуже-дуже гарна, тому все дуже легко. Ось так під'єдналась труба і він працює. Е, зараз у нас е, іде гаряча вода. Тут уже комфортна, ну, тепла вода, дуже класна. І ось таким чином у нас працює джакузі. Є регульовка е, форсунок. Ось так вона працює, максимальна, мінімальна. З підсвіткою. Підсвітка у нас міняється в чотири кольори. Е, синій, червоний, зелений та білий. Вимкнули і можна вже паритись. Після процесу того, як ви покупалися, е, треба злити воду по можливості. Можна злити тільки нижче рівня форсунок. І відкрити кран на котлеві. Давай покажемо з цієї сторони. Вже все виведено. Відкрили кран, злили з котла воду і все. Тому це максимально зручний, комфортний е, чан, е, де можна відпочивати, здавати для бізнесу, для себе, для дому. І ще додатково до тих чанів ми робимо, звісно, бані, готові модульні, які можна поставити. І в бані ще є такі купелі. Ми вам вже їх показували. Ось такі купелі. Це для холодної води, для холодного охолодження. І маленькі варіанти ще. Тому дзвоніть нам, пишіть, і компанія LNK зробить для вас найкращий чан та найкращий баню.